І таких ситуацій може бути багато. Щоб такого не було, треба, щоб у вас дохід був більше ваших витрат. Давайте розглянемо таку ситуацію. І це невеликі гроші повинні бути. Хтось заробляє десять тисяч гривень і витрачає дев'ять тисяч гривень. А тисячу відкладає собі у запас. Хтось живе, верніше, отримує сто тисяч, а живе на сто п'ятдесят тисяч. Уже в нього і кредит,